Ну, ціни на ліки, звісно, збільшилися. На бюджет це вплинуло, тому що у мене дитина алергік, і мені потрібно купувати ліки деякі частіше, ніж там, ну, якісь середньостатистичні. То, е, в принципі, ну, вплинуло, звісно.
Я не знаю, я не так часто бываю в аптеке, чтобы вам сказать по поводу цен. Как бы меня не интересует особо цена, когда у меня ребенок болеет или все остальное.
Конечно, заметили. Я надеюсь, их понизят.
Да, немного поднялись. Но сильно не повлияло, потому что, ну, наверное, пока не болеем.
Ліки не, не употребляю, слава богу. Ну, заметила, что простудными э, просто захворел, где-то капли, это все дорого стоит.
А якщо чесно, дуже складно сказати, бо я дуже рідко купую, на щастя, <laughs> якісь ліки, тому навіть не знаю. Ну, напевно, виросла, якщо враховувати загальну тенденцію зросту цін.